Давайте так, ми відходимо від цього професіоналізму зараз. Мені треба розуміти, чи відрізняються вони взагалі.
На відчуттях.
Об- об'єктивно.
Ну, дру, дру, да, друге на відчуттях, по-перше, там в нього більше алкоголю, сто відсотків.
Угу. Ти теж сюди?
А,
Це робиш, да? Да, да?
Ну да, да.
ну, сьорбать, звісно.
Сьорбать, звісно. Мене в дитинстві по обличчю лупили за це сьорбать.
Ти сьорбаєш, да?
При тому, що люди просто...
Батя, батя, батя.
Ні, сторонні люди, батя, батя.
А, сьорбать.
Ми так жили. Це зима, мінус сорок, Донецьк.
Ну, тут, знову ж таки, у першого, ну, така первинна ароматика.
Да-да. Первинна ароматика вина, да?
Первинна ароматика, ну.
Ага, а друга, вторинна яка?
А вторинна, от якраз у другого тут трохи...
Ні, ні, у першого вторинна яка. Я би, якщо така логіка, то да, у пер, першого первинна ароматика.
Ні, немає, немає. Ну, тип, ну, типу, досить, досить зрозумілий аромат. У другого відчувається то така складність, нотка спеції, щось нагадує бочкову витримку.
Да. Складність, ти хочеш сказати?
От. Десь щось з бочкою пов'язане. Враховуючи той факт, що вино в бочці – це вже апріорі <laughs> не дешево в порівнянні.
Угу.